Їхня робота пов'язана з цифрами, проте саме у цій царині вони професіонали. Облік матеріальних цінностей, нарахування заробітної плати, ведення податкового обліку, фінансова звітність – усе це коло функціональних обов'язків колективу бухгалтерії Рівненської АЕС.
Це люди, які мають великий досвід роботи, які знають справу, і на, на кожного бухгалтера можна покластися і бути впевненими, що робота буде якісно виконана і своєчасно.
Відділ розрахунків з оплати праці – це один з підрозділів бухгалтерії Рівненської АЕС. І ми розкажемо вам про роботу тих, хто за своїми професійними обов'язками нараховує заробітну плату працівникам РаЕС. Очолює відділ Ольга Андріївна Дешко. На атомній станції працює з вісімнадцяти років.
Коли я прийшла працювати, я трошки працювала на основних засобах. А далі пішла е, працювати в розрахунковий відділ, так і залишилася в розрахунковому відділі. І мені здається на сьогоднішній день, що якби заробітна плата це, <laughs> ну, для мене це найкращий участок бухгалтерії. Це робота з працівниками станції.
Ми дуже багато спілкуємося і мусимо пояснити людям наші розрахунки. Не всі розуміють, тому що це не так все просто. Пояснити це все в телефонному режимі. Так само до нас приходять люди, особисто підходять, і ми маємо спокійно це все роз'яснити.
При нарахуванні заробітної плати бухгалтери керуються табелем обліку робочого часу.
Щомісяця нам після двадцять п'ятого числа приносять табельники, передають з відділу кадрів табелі обліку робочого часу. І на підставі цих табелів ми працюємо.
Контроль за табелем обліку робочого часу, за нормами, за святковими, відповідно відпрацьовуються накази, які є по підприємству, це накази на доплати обов'язково враховувати, накази на відрядження, накази на відпустки, оплата листків непрацездатності. Це все, все регулює табель обліку робочого часу.
Окрім нарахувань, здійснюється і утримання обов'язкових платежів – це податок з доходів фізичних осіб, військовий збір тощо. У допомогу бухгалтерам – програмне забезпечення, розробником якого є служба інформаційних технологій РаЕС, а саме спеціалісти відділу економічних задач.
Тобто йде авторозрахунки згідно табелів обліку робочого часу, які подають цеха. Премія поточна, вона також, СІТ автоматизував цю програму.
На Рівненській АЕС я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Звісно, технології йдуть вперед, задачі в нас більш удосконалюються.
Є у професії бухгалтера вимоги, яких дотримуються беззаперечно.
Точність, уважність. Завжди потрібно читати нові закони, бо дуже багато вони міняються останнім часом.
До цього ж запорукою успіху у колективі є злагоджена робота і взаємопідтримка. Досвідченіші спеціалісти передають знання молодшим. Сьогодні у важкі для країни часи колектив бухгалтерії спільно з усім колективом Рівненської АЕС тримає не лише енергетичний фронт. Допомога нашим захисникам – це те, що наближає нашу спільну перемогу.
Бухгалтерія, вона, як і всі цеха, долучається до збору коштів, до збору матеріальних якихось потреб.
Всі донатимо, і війна, ми всі знаємо, і працівники наші, вони це все розуміють, підтримують військових.
шістнадцятого липня бухгалтери відзначатимуть професійне свято. Як би не змінювався світ, представники цієї професії будуть до тих пір, доки існуватимуть економічні відносини. У день професійного свята маємо нагоду оцінити і висловити вдячність тим, хто займається цією нелегкою працею.
Щоб робота була всім радість, щоб всі зміни, які наші законодавці вносять в бухгалтерську та податкову базу нормативну, були позитивними, зрозумілими. Ну і, звичайно, я бажаю всім нам, всім українцям, всій Україні перемоги і настання якнайшвидше миру.
Тетяна Коровачук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».